Ізолятор Хмари – надійний інструмент для осінніх робіт на пасіці. Осінь – час, коли пасічнику важливо правильно підготувати сім'ї до зимівлі. Одним із ключових завдань є обмеження червління матки, щоб бджоли вирощували менше розплоду наприкінці сезону, адже саме сила зимової генерації робочих бджіл визначає, наскільки добре сім'я переживе холодний період. Ізолятор Хмари дозволяє легко контролювати цей процес. Ізолюючи матку, ви поступово скорочуєте площу засіву. Сім'я менше витрачає кормів на вигодовування личинок і зосереджується на накопиченні запасів. Забезпечується вихід здорових бджіл останньої генерації, які підуть у зиму. Використання ізолятора Хмари восени – це простий, але ефективний метод, який допомагає пасічнику контролювати розвиток бджолосім'ї та гарантувати надійну зимівлю.